Потрібно відвідувати за потребою. Тобто це, чи є потреба, вирішує сама мама. Якщо вона знає, як потрібно за дитиною доглядати від самого народження, в кожному віці, відповідно, немає потреби звертатися. Якщо в дитини є е, проблеми, є якісь висипи, є зрости, порушення е, якби самопочуття, то тоді вже мама приводить дитину до гінеколога дитячого, щоб гінеколог пояснив, як саме застосовувати, використовувати, як це ліквідувати ці наслідки. Або за потребою проконсультуватися, як потрібно доглядати за дівчинкою, або як потрібно допомагати, як, які надати інформацію. Не завжди підлітки сприймають інформацію батьків так, як би хотілося, так? Тому дуже часто приводять своїх дівчаток, щоб пояснити про засоби гігієни, про контрацепцію, про поведінку і так далі. Не потрібно застосовувати гелі в обов'язковому порядку. Теплої протічної води буде цілком достатньо. Тобто немає обов'язку застосовувати засоби миючі. Так? Гігієна полягає в тому, щоб потрібно регулярно за собою доглядати, і, відповідно, білизна має бути також натуральна, яка не буде провокувати е, причин і проблем. Ну, якщо вже застосовувати гелі для інтимної гігієни, вони мають бути якісними, P H має бути від чотирьох з половиною до п'яти з половиною, так, тому що щоб вже не бу-, не вбивалася якби лактофлора дитяча. Ну і в дівчаток взагалі в підлітковому віці не рекомендується застосовувати гелі. Рекомендовано всім дівчаткам, і малим, і дорослим, носити тільки натуральну трикотажну білизну, так? І вона в такому випадку буде дихати, не буде провокувати розвитку бактерій, не буде затримувати в собі вологості, тому що вона дихаюча. І не можна носити вузької білизни, тому що буде спровоку-, провокуватися тертя, дискомфорт, і, відповідно, ті всі виділення будуть більше, е, створювати негативні наслідки. Підготувати дівчинку до першої менструації має, як завжди, мама велике завдання, так? Тому е, мама повинна з дитиною говорити. І приблизно в якому віці у матері почалися е, місячні, в такому віці приблизно почнуться і в її дочки. І тому е, Важливе завдання розказати, як це відбувається, що потрібно мати, що цього не потрібно боятися, що це є нормальний стан, що це відбувається в кожної жінки, і щоб це не було не таким неочікуваним моментом. Тому що коли дитина це буде відчувати, побачить спонтанно, для неї це буде стрес, страх, боязнь, і, відповідно, як наслідок в неї буде недовіра, буде комплексувати, вона буде думати, що в неї щось не так. Це все залежатиме від поведінки матері. Від десяти років до шістнадцяти вони мають бути в обов'язковому порядку. Так? Зараз навіть зафіксовані моменти, коли є в дівчаток дев'ять років. Згідно сучасних рекомендацій, це є теж норма, тому що вікові особливості в кожному віці, в кожного організму індивідуальні. І на це, на це не треба так сильно зважати і за це дуже сильно хвилюватися. Болюча менструація – це є е, такий специфічний механізм, оскільки наша матка – це є груша, так? Це є м'язева структура, яка під час е, самого циклу бере, скорочується і відшаровує ендометрій через піхву. І коли е, жінка або дівчинка є надто хвилюється, е, занадто така трепетна, так, відповідно, в неї є спазм гладкої мускулатури відбувається всюди. І е, в матці є е, два отвори ще е, інші, це є вихід до маткових труб, відбувається закид оцієї е, ендометріальної крові, відповідно йде подразнення і таким чином е, виникає больовий процес. Тому, щоб його полегшити чи е, не провокувати, це є е, фізіологічно, ну, менше займатися активними видами спорту. Хоча це теж не є така проблема, тому що навіть можна в лежачому положенні відчувати оцей біль. Це в більшості застосовується симптоматична знеболююча терапія і все. Важливо про це говорити, тому що важливо підібрати правильні медикаменти. Не завжди кожен може собі підібрати. Є дуже багато різних знеболюючих, так? Є специфічні знеболюючі, є, які навпаки провокують запальні процеси в шлунку, в кишківнику. Тому, щоб собі, щоб собі не нашкодити, потрібно завжди медикаменти підбирати разом з лікарем. Діти в основному починають себе пізнавати вже, знайомитися зі своїм тілом з трьох років, так? Коли дитина вже починає усвідомлювати все, що вона дівчинка, є хлопчики, торкатися свого тіла, вона розуміє, що вона вже інша, і відповідно з тих якраз саме моментів потрібно розказувати, як потрібно доглядати за собою, так, що можна робити, що не можна робити, підучувати гігієні, як потрібно, як дівчинка має сама пробувати витиратися, вже сама одягатися, вчити її змінювати щоденну білизну, так? От, тобто це починається від трьох років, коли починає пізнавати дитина світ. Про це потрібно з дітьми говорити якомога швидше, навіть в період е, гормонального штилю, який є в шість-вісім років, так? З дітьми про це потрібно говорити обов'язково, тому що, е, як я говорила, бувають різні моменти. І е, вони повинні знати, е, як вони народжуються, е, як, е, що таке статевий акт, як уникнути небажаної вагітності, як уникнути хворіб, так? Тому що е, зараз є дуже багато хворіб, не обов'язково, що від е, статевого акту наступить вагітність, як від цього може наступити хвороба. Е, є такий вірус папіломи людини, е, припустимо, так, який є онкогенний е, для раку шийки матки, є онкогенні штами. Відповідно, є зараз вакцинація, і цю вакцинацію проводять в дівчаток з дев'яти років, тому вже дівчинка повинна знати, для чого їй це роблять. Вона повинна бути свідомою, повинна розуміти, що, чого вона очікує від даного процесу. Знову можна пройти е, обстеження, огляд гінеколога, У З Д е, гінекологічних, так, органів малого тазу. От. І е, мазки на виділення беремо. Звичайно, що в дівчаток не, не оглядається з дзеркалами, це все відбувається досить поверхнево, і виділення беруться теж поверхнево, не боляче, тобто це не є ніякий дискомфорт. Просто більше важливо для того, чи дитина готова до того огляду, чи ні. Потрібно просто підготувати, щоб вона не боялася, що це буде лоскотно, що це буде, не буде боляче і так далі. У нас є і обстеження молочних залоз, і на віруси папіломи людини ми беремо мазки, але на віруси папіломи людини в діток ніхто не обстежує. Тобто це потрібно вже робити в пізнішому періоді, <laughs> після двадцяти п'яти років. Обов'язково рекомендую вакцинацію від вірусу папіломи людини, так як це може вберегти життя юної пацієнтки, так, в майбутньому. Вакцинація, якщо є з дев'яти до тринадцяти років, вона проводиться всього лише два рази, так? І там один раз і через півроку друга доза. Якщо після тринадцяти років, це вже буде три дози обов'язкових. В Україні наразі присутня є двовалентна вакцина Церварікс і від шістнадцятого-вісімнадцятого типу, але обіцяють в нас сучасну вакцину, яка називається Гардасил, вона є дев'ятивалентна, від дев'яти вірусів. Ми її дуже чекаємо і думаємо, що вона у нас скоро появиться.
Кожного віку є свої е, нюанси. Е, значить, якщо це є е, ранній вік дитячий, так, значить, дівчаток дуже часто є вульвіти. Це від трьох років до п'яти. Порушення гігієни і травматизм. Дівчатка падають, мають гематоми і так далі. Якщо це є дівчатка в гормональному спокої, це так само і порушення гігієни. Там можуть бути вже атрезія дівочої перетинки і так далі. Тобто кожного віку є свої нюанси. Основно, основою причин е, цих хворіб є е, порушення гігієни. І все веде якраз до самого його початку. Дуже важливо правильно дитину навчити для того, щоб потім не страждати. Своєчасне звернення з причинами, так, коли є вже скарги, щоб самим не лікувати. Тому що є батьки самі ромашками відпарюють. От це є неправильно. Деколи досить в багатьох випадках бувала навіть алергія на ромашку. Тому краще звернутися до профільного гінеколога.